Мир вам, брати і сестри, будемо на продовження богослужіння читати місце, яке записане Ісаї, шістдесят шостий розділ, перший вірш. Ісаї шістдесят шість, один. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце його відпочинку? Амінь. Сідайте, будь ласка. Цей вірш є дуже сильний, він показує Бога як всемогутнього Бога, того Бога, який тримає все в своїй руці. Він царює на небесах. Небеса – це його престол. Небеса, які ми собі уявити навіть не можемо, всю ту велич. Якщо земля – це створено щось подібне на прообраз, на подобу, людина на прообраз, і це є тимчасове, тілесне, матеріальне, проходяще, то настільки більше духовне, вічне, неминуче світ Божий. Якщо світ, в якому живе людина, це матеріальний, і він такий досконалий, і такий прекрасний, то настільки прекрасніший духовний світ, в якому живе Бог, його уявити ми не можемо. Отже, небеса, Бог каже, це мій престол, а земля – то підніжок для ніг Божих. Ця земля, вона для Бога лише як підніжок. Тобто Господь показує, настільки небо і престол Божий більше, ніж земля. І Господь питає, який же то храм, що для мене збудуєте ви? І яке ото місце його відпочинку? Іншими словами, чи може людина щось тут на землі зробити для Бога, в чому би він мав потребу? Чи може людина чимось допомогти Богові? Чи нуждається всемогутній Бог, який живе в неприступному світлі, там на небесах, у духовному світі? Чи потребує він, щоб на землі, в матеріальному світі людина щось для нього зробила? Відповідь однозначна, що ні. Ми нічого не можемо зробити для Господа. Чи можливо щось дати Богу, в чому він би мав потребу? Чи можливо щось збудувати для нього, чим він би здивувався, сказав, оце да, я ще такого не бачив. Дійсно, ви таке збудували, такий храм. І сам Господь був би здивований. Соломон, будучи наймудрішою людиною на землі, це розумів. І коли він будував той храм, від якого люди приходили в захват, він казав, і він розумів це. І перше Царів вісім двадцять сім Соломон каже: Бо ж ти справді Бог сидиш, бо ж, е, бо чи ж справді Бог сидить на землі? Він питає. Перше Царів вісім двадцять сім. Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Соломон питає, чи дійсно Бог може на землі жити, будучи Богом небес, чи зійде він, щоб жити на землі? Небо небес не вміщають Бога. Що ж той храм, що я збудував тобі? В людських очах то дійсно було щось величезне, щось неймовірне, щось те, від чого не тільки ізраїльські люди, а й цариця Савська, інші народи приходили в величезне здивування. Але Соломон розумів, для Бога це ніщо. Яке би воно прекрасне тут на землі не було. Дії святих апостолів, підтвердження цих слів, сьомий розділ, сорок сьомий по п'ятдесятий вірш, Дії сорок сім п'ятдесят. І Соломон збудував йому дім, але не в рукотворнім живе, як говорить пророк. Мені небо – престол, а земля – то підніжок ногам моїх. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? Господь створив всі ці каміння, золото, з якого збудували храм. Чи можливо щось для Бога збудувати? Відповідь ні. Схоже місце в сімнадцятому розділі Дії святих апостолів, двадцять четвертий по двадцять сьомий вірш. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він е, з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі. І так далі. Господь, він дійсно самодостатній, він всемогутній, він ні в чому не має потреби. Чи має він потребу в наших жертвах? Чи залежний він від нас? Якщо ми щось не зробимо для нього, то чи буде він відчувати голод чи потребу якусь? Звичайно, ні. Псалом сорок дев'ять, десять, дванадцять написано. «Бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисяч гір. Я знаю все птаство гірське, і звір польовий, польовий при мені. Якби я був голодний, то б тобі не сказав, бо моя вся вселенна й усе, що на ній».
Якби навіть Бог був голодний, але він не буває голодний. Він Бог, він всемогутній, і точно людина не може йому допомогти і нагодувати його. І Господь не сказав би людині, тобто не прийшов би за допомогою до людини. Господь дійсно всемогутній. Також і новий заповіт показує Бога, якого перше Тимофія шість, п'ятнадцять, шістнадцять сказано, що його свого часу покаже блаженний і єдиний міцний цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому і вічна влада. Амінь. Отже, Бог, будучи таким великим, самодостатнім, незалежним від людини, чи може людина дати йому щось? Чи може людина щось для Бога зробити? І відповідь – ні. Але все ж таки, все ж таки, Господь щось від людини прагне побачити. І Він, будучи таким Богом, ми повертаємося знову в Ісаї шістдесят шостий розділ і вже читаємо другий вірш. Будучи таким великим, що він каже? Другий вірш Ісаї шістдесят шість. Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюся на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. При тому всьому, що Бог є такий великий, неосяжний, всемогутній, самодостатній, не потребує служіння рук людських, нічого від нас йому не потрібно, разом з тим він щось хоче бачити від нас. Єдине, чим ми можемо його здивувати, або єдине, чим ми можемо його задовільнити, або на кого він дивиться і що він хоче в нас побачити. Тут дві речі. І найперше, найперше – це вбогість та розбитість духом. Друге – це тремтіння і пошана і виконання його слова. Пороздумаємо трошки, що означає вбогість та розбитість духом. Чому Бог себе показав таким великим і неосяжним через творіння? Коли він говорив з Йовом, він почав показувати йому творіння і почав від, від зірок, від неосяжних галактик, також від різновиду різних тварин, а також він йому описав найпотужніші, наймогутніші тварини на той час, схоже як на динозаврів, які є абсолютно безстрашні тварини. Він, вони просто сміються над людиною, над коп'єм, і ніякий воїн не міг наблизитись до тієї могутньої тварини, як бігемот чи той Левіафан. Господь показав, що якщо ця тварина така могутня, то настільки могутніший її творець. Господь показав себе всемогутнім, щоб людина розуміла свою мізерність та незначимість і не гордилась, і не підносилась, і не ставила себе на рівні з Богом. Бог це дуже не любить. Бог дуже не любить, коли людина підноситься в своєму розумінні, коли людина робить з себе когось або щось, або веде себе зухвало, надимається над іншими. Господу це неприємно. Він розуміє, ти просто людина, ти просто порох на фоні мене, всемогутнього Бога. І Бог хоче, щоб люди не надимались. Бог хоче, щоб люди були вбогі і розбиті духом. Не, не просто бідні, а вбогі духом. Це ті, які розуміють, що вони є насправді просто мізерними людьми. І на фоні Божому ми є ніхто. І це ті, які розуміють, що вони мають потребу в Бозі. Це ті, які не величаються собою як кимось великим, чи тим, хто багато заслужив, чи гордились собою. Ні, Господь хоче бачити нас вбогими та розбитими духом. Для цього Він показав свою велич над нами. І ми нічим не можемо його здивувати. Єдине, що Він хоче від нас бачити, це покору перед Ним, повну смиренність і розбитість духом. Є цікава історія в Єзекіїля про царя Тирського. Єзекіїля, двадцять восьмий розділ, прочитаємо перші дев'ять віршиків. Єзекіїля двадцять вісім, з першого по дев'ятий вірш. Це, до речі, можна сказати, двойне пророцтво. В першу чергу тут говориться про царя Тирського. Це цар, який був над Тиром, і Господь за великі його провини вирішив покарати цього царя і його царство вавилонським царем, який має прийти і знищити їх. І, по-друге, двойне пророцтво чому? Тому що тут ми бачимо, що тут переплітається, один вірш говорить як про людину, а вже другий вірш говорить як про декого, хто стоїть за цією людиною. І тут як ніби схований прообраз сатани, який надимався і підносився над Богом, він ще був у Едені, цар Тирський не міг бути тоді в Божім садку, а цей херувим був, диявол, але потім був скинений. Але в першу чергу Господь говорить до людини, до царя Тирського. І що тут сказано до нього? І було мені слово Господнє таке: «Сину людський, скажи князеві Тиру, Так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє, й ти сказав, я Бог, сижу на Божому престолі в серці морів. А ти тільки людина, а не Бог, хоч ставив своє серце на рівні з серцем Божим. Ось ти мудріший від Даниїла, кожен мудрець не прилучиться до тебе. Своєю мудрістю та своїм розумом набув ти собі багатство і назгромадив золото та срібла в скарбницях своїх. Великою своєю мудрістю та торгівлею своєю помножив ти багатство своє, і повищилось твоє серце багатством твоїм. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим, тому ось я спроваджу на тебе чужих насильників поміж народами, і вони повиганяють, повитягають мечі свої на красу твоєї мудрості і зневажать красу твою. Вони скинуть тебе в могилу і помреш ти смертю побитого в серці морів. Чи справді ти скажеш, я Бог, перед убивником своїм? А ти ж тільки людина, а не Бог у руці тих, що зневажають тебе. Господь каже, ти піднісся, ти себе робиш Богом, будучи тільки людиною. І коли прийде на тебе убивник, коли прийде вавилонський цар, і коли ти відчуєш страх смерті, чи скажеш тоді, що я Бог? Чи перед тим, хто тебе з мечем буде вбивати, чи зможеш ти тоді величатися? Тоді ти зрозумієш, що ти не Бог, ти тільки людина, який зараз помреш від руки іншої людини, від руки іншого ворога. Це потрібно зрозуміти раніше, ніж коли вже прийде покарання. Людин, людині властиво надиматися, думати, підніматися і думати про себе більше, ніж належить. Новий заповіт так само закликає нас: не думайте про себе більше, ніж належить, думати скромно, в міру віри. Ми бачимо, що цей цар був дуже багатий і мудрий. Був мудрий, але бачимо, що навіть мудрість людини може завести в гордість. Людина, яка мудра, може величатися цим, надиматися над іншим. І якщо мудрість переходить в гордість, то гордість веде до падіння. І цей цар тирський, він був покараний Богом за те, що він надимався і підносився. Господь хотів бачити в вбогості зламаність духом, а не таку гордість. Також наступний цар – це цар Єгипетський. І двадцять дев'ятий вірш, там уж двадцять дев'ятий розділ йде пророцтво вже на іншого царя, царя Єгипетського. Він також надимався і також величався і робив себе Богом. Він, коли був над Єгиптом, коли він був царем, його, можливо, там величали, можливо, був культ такого царя, і вони поклонялися йому як Богу, і він почав вірити сам в себе. І які, які слова він говорив? двадцять дев'ятий розділ, дев'ятий вірш.
«І стане єгипетський край спустошенням та руїною, і пізнають вони, що я Господь, за те, що він говорив», цей цар говорив, «річка моя, і то я її утворив». Єгипет, він славився великою річкою Ніл, яка все напувала, і дякуючи цій річці, навколо неї все росло, і там багато... І це царство також квітло, і промисловість, і великі гроші там були в свій час. І цар посмів подумати в своєму серці і повірив в свою же неправду. Він ж то знає, що це не його річка, і не він її вчинив, не він створив цю річку. Коли він народився, ця річка вже була, і після нього ця річка була. Не він цю річку створив. Но людина в своїй гордості, і коли вона надимається, може навіть повірити у власну неправду, що я Бог, я, річка ця моя, і я її створив. Знаєте, здавалось би, ну, це лише діти можуть так думати. Але насправді буває, що й дорослі люди, які засліплені любов'ю до себе, любов'ю до самого себе, думають про себе дуже багато, величаються, гордяться. Іноді вони ведуть себе як діти і говорять подібні речі. Моя річка, і я її створив. І вірте в це всі, і я буду в це теж вірити. Господь не любить таке надимання, і, звичайно, і цар Єгипетський також був покараний за свою гордість. Господь, Він є єдиний Бог, і Він над всіми небесами, Він, його престол там, а земля лише підніжок ніг його. І що є людина, що ці престоли, що ці царі на землі, що вони надимаються і думають, що вони хтось перед Богом. Лише один Бог, Він всемогутній. І дуже важливо це зрозуміти. Тому Господь хоче, щоб його діти в першу чергу були вбогі духом і зламані, не величались, не надимались. Недаремно перше блаженство, яке записане в Матвія п'ятому розділі, воно так і звучить. Блаженні вбогі духом. Ось чим можна здивувати Господа. Знаєте, ще хочу, хотів би одну історію зачитати про сотника. Вона записана Матфія, восьмий розділ з п'ятого по дев'ятий вірш. Історія про дійсно важливу людину, впливову людину, людина, яка мала, е, керувала багатьма людьми. Це був полководець, він був в пошані, він міг величатися, він міг заявляти про себе, що він є хтось, він більший, ніж інші. Але як він повів себе, коли він зустрівся дійсно з великим, коли він зустрівся з Христом? Яким він оцінив себе на фоні Христа? І це записано Матфія п'ять, вісім, п'ять.
А коли він, тобто Христос, до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Господи мій, слуга лежить удома розслаблений і тяжко страждає». Він говорить йому: «Я прийду й уздоровлю його». А сотник йому відповів: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, і той йде, а тому прийди, і приходить, а рабові своєму зроби те, і він зробить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до них, хто йшов вслід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри». Господа неможливо здивувати храмом, який збудував Соломон, чи іншими багатствами, чи царствами, чи славою земною. Але його можна здивувати вірою. Вірою, як сильно вірив цей сотник, хто перед ним стоїть. Він розумів, що перед ним стоїть владика, той, який має владу сказати, і хвороба вмить зникне. Той, який має владу повелівати всьому, і йому кориться все. Він повірив в Христа, і Христос здивувався і похвалив його. Сотник, будучи дійсно великим по земним міркам, не величався, а був вбогий духом. І Господь це цінить. Тому недаремно і Давид каже, Псалом п'ятдесят, дев'ятнадцять, «Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». Отже, Господь ненавидить гордість, а навпаки, Він любить, коли людина смиряється перед Ним, розуміє свою мізерність, віддає йому славу і його прославляє. Тому перше, що від нас хоче Господь, це побачити ось такий стан. Якщо в нашому серці є якісь залишки якогось величання, надимання, якщо ми ведемо себе краще, вірніше, якщо ми ведемо себе, ніби ми краще, ніж інші, якщо ми надимаємося над кимось, Господь хоче, щоб ми не величались. Господь хоче, щоб ми дивились на Нього, не підносились, не гордились. Бога нічим неможливо здивувати. Єдине, чим це пошаною до Його слова, тремтіти перед Його словом і бути зламаним і смиренним духом перед Ним. Чи розумію я, який є Бог великий? Чи надимаюсь я перед Ним? Нехай Господь поможе кожному з нас бути таким, як Він хоче нас бачити. Амінь.